Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчата.
Solo un attimo, signora. Signora, signora, solo un attimo. Only moment, please. Thank you very much. Terzo.
Ще раз вас вітаю, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Мене попросили зачекати в ліфт. Зайшов мужчина, а тоді жінка забігла. От. Я в ліфту. Я в ліфту, да. Зараз доїдемо на другий поверх, і я вам розкажу, де я. Я у магазині Торі де Європа. Ось, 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 ось. І пішли з вами. І пішли з вами. Я ще не нікуди не виходила. Це перший раз я вийшла. Ну, та я ж тільки приїхала ж у середу ночі. Ночі. Ніч у мене була яка у середу? Ви приїхали о дванадцятій ночі. Ви ж розумієте, що я зморилася. Я вже жіночка не молоденька, дівочка я вже не молоденька, то я вже дуже, я вам скажу, змарююсь у дорозі, але буду їздити, доки буду їздити. Ось отакий магазин. Отакий магазин. А що тут таке закрили? Чого це вони закрили? Ага, ага. Щось тут переучот якийсь роблять. Якийсь переучот роблять. Ну й добре. Робіть собі переучота. А ми підемо далі. А ми підемо далі дивитися. От зараз підемо в О В С магазинчик. Це для хлопчиків магазинчик, да? О, що там по, по вісім євро футболочки якісь. А ну підемо. Підемо туди, он курточки по двадцять євро. Тут футболочки. Отакі.
Salve.
Отакі ось светери.
Hi.
Buongiorno.
Stava giusto Stava giusto
Com'è?
Боже, кричить.
dicendo
Ah, che gente che gira qua, cioè, veramente siamo messi bene.
Mico già prova. Lui dovessi, lui dovessi provarla a cinquantaquattro, Stefano.
Come stai? Bene. Sì, proviamo, se la go.
Eh sì, avevo fatto mettere da parte prima.
So tutto.
О, джинси які.
Apposta perché era l'ultima.
По п'ятнадцять євро, але вони заужені.
Allora qua, coccolo.
Мене хлопці не люблять. Ну, Сашко, може, такі б заужені носив.
No, cinquantaquattro se era più grande che lui.
А Павличок і Массімо заужені б не носили.
No, io quarantasei.
От, по, по двадцять євро такі светерики хороші. Ось, бачите, по двадцять. Але я нічого не буду купувати, я тільки подивлюся.
Eh, non sei larghi vita, ma
Ось таке трикотажне щось. О, це що тут таке у нас? А, це двадцять п'ять. Я думала, все по п'ять. Ой, яке різдвяне. А ну, що воно таке різдвяне у нас? дванадцять євро. Не надо нам.
Tu, te, te ciaccoli troppo.
Не надо.
Beh, mentre ciaccolo fattura sta però.
Ось по двадцять євро.
Mentre mi massaggia e metto fattura, mentre mi Con i capelli e metto fattura.
От.
Come
Не підемо туди дивитися.
Dio.
О, курточки по двадцять євро, такі по двадцять євро.
Vivere facendosi pagare per farsi massaggiare. Vabbè, ma la
Не треба нам такі курточки.
Provo le L.
Підемо далі, подивимося, що тут є хороше.
Ma da quanto prima gli ho scritto a, a Royal Caribbean, sono le altre taglie.
Отакі якісь свитерики по двадцять євро. Хлопці балакають на, на своїй мові.
Eh sì, per tutti quei
Eh, io devo cercare.
М, Да, не на місній. Не на місній, на якійсь другій. Але мені, але мені яка різниця?
Sì, per quello.
Хай собі балакають, скільки хотять. Grazie. От. Так що йдемо в магазин О В С. Дивимось там знижки. Ось, бачите, написано навіть сімдесят відсотків. Ну, чи є сімдесят, чи до сімдесяти. От. Подивимось, що тут. Мені такого нічого й не треба, я вам скажу. Але подивитися я ж в- залюбки. Подивитися я в залюбки. Ось. Таке, таке всяке різне, я в залюбки подивитися. От. Написано от сім євро. Але що воно тут от сім євро? Ми й не знаємо. Отак ото. Пойдемте. Тут і сорок відсотків. Он щось по десять євро, підемо подивимось, там щось по сім євро. Таке всяке різне. М. Мені таке. А, я вам зараз покажу, ось яка я. Ось яка я. Бачите, це в мене костюм такий мені Ната купила. Такий кофточка така з розрізами. Бачите, тут з розрізами. І такі штани палаццо. Воно таке, як в'язане, таке м'якеньке, ма- м'якеньке, приємне таке дуже. От, таке дуже приємне, м'якеньке. От. От такі курточки непогані. От. Що тут написано по одній ціні, а воно від десяти євро написано. Ну, ви ж розумієте, що від десяти це ж не значить, що все по десять. Воно може бути і по багато е, задорожче. Так що ото так. Ото так. Ну, подивимось. Походимо, подивимось, а так. А так мені такого вроді нічого й не треба. Ось, бачите, сім євро такі штанішки. Але вони мені теж не треба. Ось такі штанішки. сім євро. Ну, це непогані такі, може б і я б такі, тільки довгі дуже. Довгі дуже. Це джинси якісь за сім євро. Непогані такі. М.
Оце ж візьмеш е, отак от е, такі от. О, тут кофточки якісь такі. Ось п'ять євро така хебешна кофточка. Як на мене. Як на мене така. О, це светр хороший. Я вам скажу, за п'ять євро. О, дуже хороший, п'ять євро. Такий светр можна купити. Великий розмір, правда. А може, менший якийсь є. Зараз я подивлюся. Я б собі такий купила. А ну, навіть якщо він трохи й великий, і нічого страшного. Буде оверсайз на мене. А зараз треба достати очки і подивитися м, той розмір який. Я так, мені здається, що це розмір такий, як на мою Нату, але вона ж таке не буде носити. Їй же, моїй Наточці, усе ж колиться. Усе колиться, понімаєте? Що не візьміть, їй все колиться. Все колиться. От. Да, тут тільки один розмір, ну нічого, а я візьму все одно. А чого мені не взяти? Чого мені не взяти? Тут ікс ес маленький розмір, як на Настюшу, ну Настюша таке не буде носити. Вона сказала: "Ти мені, бабушка, нічого не купуй. Я подивлюся все у себе в тому". Ну, у них є такі всякі е, магазини теж. От сорочка непогана така, але вона мені не треба. А ну що тут по десять? Ось по дев'ять таке м'якеньке щось. Ось. Це по десять. Таке. Ну, светер оцей візьмем. Подивлюсь, може, я й захочу його взяти. Подивлюся. Проходимо туди-сюди та й подивимося, що воно, як воно, трусики якісь. А ну, яка ціна на трусики? Трусики б я б взяла собі. А що, не, немає ціни чи що? Не написали ціни. Не складуть ціни. Не склали ціни. Ми в другому місці подивимось. Пальтичко таке. Такі е, кофточка п'ять євро, ну вона така колюча. М, Юпочки такі. Такі юпочки.
Ната мені завжди завжди купляє хороші речі. Оце костюм купила. Мені дуже він сподобався. Ось на п'ятдесят відсотків ці піями, так ото кажуть, піями, піжамочки, піжамочки. Але теж не треба. Піжамочки мені не треба. От. Що тут у нас? Щось є по знижечкам. Тапочки. Тапочки Ната мені теж купила хороші. Я вам дома, як буду знімати відос, покажу. Такі хороші тапочки мені купила, прямо заглядіння. Наточка. Я люблю тапочки. І завжди ходю в тапочках. І дома, і тут у них. Хоча в них дуже тепло в хаті, я вам скажу. В хаті дуже тепло. Дуже тепло в хаті. А ну така шапочка скільки. Це без знижки. М. Е, дуже тепло, потому що, потому що що? Потому що двадцять чотири градуса в хаті. Ви ж розумієте, які це, яка це теплинь? двадцять чотири градуси. Це вам не аби що, а двадцять чотири. Ось трусики такі можна взяти за євро. А ну на дівчат моїх немає тут по євріку трусиків. От. Оці можна взяти. А що? Треба, треба брати. По євро треба брати. А чо ні? Ось шість п'ятдесят стояли, а тепер євро коштують. А от чо не взяти, да? Чо не взяти таке? М. І я отакі собі візьму ще одні по єврі. У мене багато трусів, але по єврі це хороша ціна. І то треба брати її. Отак. Ото так, дівчатки, мальчики. Оця шапочка мені нравиться, але вона не по знижкам. Поясок по єврі, але він мені не треба. Так, далі підемо дивитися. двадцять п'ять оце таке. Таке двадцять п'ять. Пойдемте далі. Пойдемте далі з вами. Ой, я вам уже багато набалакала. То давайте, може, я відключусь. Подивлюся, тоді ще включусь, добре? Я думаю, добре. Давайте. Я не прощаюсь з вами. Пока.